У Львові організували автопробіг на підтримку полонених військовослужбовців-захисників Маріуполя. Учасники заходу взяли з собою синьо-жовті прапори та прапори полку «Азов». Розмалювали свої авто написами «Фрі Азов» та «Не мовчи, полон вбиває». І, сформувавши колону з понад півсотні машин, поїхали вулицями Львова. Серед них і Надія, мати військового. Жінка каже, що вже понад 2 роки чекає на повернення сина.
20 років виповнилось йому, коли повномасштабне було, і вже 2 роки він справляє своє день народження у полоні. Один з наймолодших захисників, один із наймолодших захисників Маріуполя. В основному вся інформація від звільнених вже полонених. Хтось з ним був в одній камері, хтось чув, з кимось перестукувались.
Син Дани теж був у полоні. Він боєць Азова. Минулого року його обміняли. Жінка прийшла підтримати тих, рідні яких досі перебувають у російському полоні.
Відбув рік дуже важкого полону, але, на щастя, всіма силами, які були застосовані нашою країною, громадянами, іноземцями, він був звільнений рік тому, 6 травня 23-го року. Акції насамперед важливі для того, щоб не забуло суспільство, як наше українське, так особливо іноземне, тому що люди живуть своїм життям, а тим життям, яким живуть полонені, це жахливе життя. А друге, ну, я знаю особисто мамів. Я знаю особисто дружин, які досі чекають. Я знаю дітей, які чекають батька. І це настільки важко, що я не зможу покинути цю маму, цю жінку одну, навіть якщо залишиться там один полонений.
Співорганізаторка акції Наталя Присяжнюк каже, цим автопробігом намагається привернути увагу суспільства до долі військовополонених і нагадати людям, що захисники Маріуполя перебувають у полоні вже понад 2 роки.
Ми організовуємо цей автопробіг, щоб привернути увагу людей в першу чергу до проблеми цієї, що не відбуваються обміни хлопців, які захищали місто Маріуполь, зокрема полку Азов. Маршрут буде такий, що ми будемо проїжджати по найбільш людних місцях. Це, зокрема, буде центр, Чорновола, Стрийський парк, щоб привернути увагу людей до цієї проблеми.
За словами співорганізаторки автопробігу, загалом у полоні досі знаходиться близько 2000 захисників Маріуполя. Ольга Дейнека, Олег Греб, Суспільне новини Львів.